І так, друзі, всім привіт! Тож, моя ціль з минулих відео, як звісно, не змінилася. Моя ціль, так що тут в мене калькулятор, моя ціль максимально проста. Я заробляю гроші для того, щоб допомагати своїм батькам. Коротше, я розпочинав з однієї тисячі баксів, зараз в мене вже дві тисячі вісімсот, тобто тисяча вісімсот доларів я повинен віддати своїм батькам. Як я бачу, це реально велика допомога їм буде. Тож, в цілому, що я вам можу сказати, друзі, сьогодні, мабуть, або в наступному відосі, як дійду до там трьох-чотирьох тисяч доларів, виведу кошти і буду вже проводити їх батькам. І разом з вами подивимось на їх реакцію. А сьогодні я буду працювати по нашому боту, який в нас безкоштовний, і там буду заходити в угоду на триста доларів. І якщо угода зайде в плюс, то в мене буде двісті сімдесят шість баксів плюсиком. Тож, що, давайте полетіли. Але ж, друзі, не мог вам не сказати дуже важливий момент. Дивіться, тільки до кінця цього місяця, до кінця вересня в нас діє персональна акція для кожного з вас. Ви можете безкоштовно назавжди до кінця свого життя отримати безкоштовного нашого бота, який ось отак в такому форматі кожну хвилину видає нам сигнали. Плюсиком нашу віпку, в якій кожного дня ми видаємо ось такі прогнози, також безкоштовно. Нашу стратегію з індикатором Фрактал, нашу стратегію з індикатором Parabolic S A R, повністю тут все розписано, що та як робити. До речі, плюсом наш ще один торговий канал і наш чат, в якому ми спілкуємось кожного дня. Ось тут хлопці ведуть учет статистики. Тож, в цілому, тільки до кінця місяця ви це можете забрати безкоштовно. Бонусом ви також можете забрати ще одну нашу текстову стратегію, яку ви можете прямо зараз бачити на екрані, яку я гортаю ось ось. Тож, в цілому, задля того, щоб це все забрати, вам потрібно лише перейти в мій основний телеграм-канал. І ось отут, коли ми публікуємо ось такі наші набори, які ви бачите прямо зараз на екрані, просто в них писати плюсик мені та використовувати цю можливість. Або ж, якщо ви з Ютубу, то просто пишіть «Річ, привіт, я з приводу акції», і ви без черги до кінця місяця будете сюди додані. Тож, посилання на ось цей свій телеграм-канал зі всіма стратегіями та з цією акцією я залишу в, давайте, коментарях під цим відосом. Тож переходьте в коментарі під цей відос, забирайте цю акцію і випробовуйте свій шанс. Так як підписка тут вже назавжди, типу, ти один раз зайшов і в тебе цей бот, віпка, та це все залишиться назавжди. Тож, будемо тебе, тебе тут чекати. А зараз поїхали далі до праці. Тож, в цілому, друзі, давайте тепер дійсно переходимо до праці. Якщо скористаєтесь цією можливістю, то для вас це буде краще, так як тільки це в нас до кінця місяця. І так, що, обираємо нашу валютну пару, нехай це в нас буде, ну, давайте умовно, а, так, подивимося, що тут в нас взагалі які є, A U D N Z D. Давайте оберемо A U D N Z D в пошуку, а, ось вона у нас A U D N Z D.
І натискаємо на A U D N Z D. І так, донизу каже. І я заходжу донизу, а, я трошки не встиг. Ви бачили, друзі, який в нас пролив відразу пішов. А я, чесно кажучи, трошки прозівав цей момент, але ж все одно в угоду зайшов. І тепер давайте подивимось. Блін, міг зайти взагалі з ідеальної позиції. Зайшов, чесно <laughs> кажучи, не дуже гарно. Але ж просто подивіться, бот дав сигнал на пониження. Подивіться, як угода з першої секунди летить донизу. Як для мене це просто багато що каже. І ось ми вже були тільки на секундочку в прибутку. Коротше, якщо далі угода летить донизу, а вона летить донизу, то я зароблю двісті сімдесят шість баксів. Просто уявіть, це десять тисяч гривень, які я можу скинути своїм батькам, так як моя основна ціль – це допомога батькам. Але, чесно кажучи, з, так, з таким трейдингом, ось, з таким ботом, який ось такі сигнали дає, я можу забезпечити повністю і себе. А, так, залишається десять секунд. Блін, невже корекція в нас пішла, я в це просто не вірю. А, але ж так, стоп, давайте я просто не можу коментувати, коли такий невеличкий е, волатильність. Ну, йопересте, ви самі бачили, друзі, в останню секунду, просто в останню секунду в нас е, воно перевернулося все. Окей, в такому <laughs> випадку заходжу в угоду на шістсот доларів. Е, ще раз A U D N Z D. І знову донизу. Блін, ви бачили, там взагалі мілісекунда була. Ну, типу, я не можу це зафіксувати як мінус, так як воно все йшло ідеально. Ми бачимо, що бот сказав, що ми будемо падати, і ми падаємо. Але ж ситуація трошки неприємна, що там просто, ну, не повезло. Таке в нас іноді буває. Коротше, втратив я скільки? триста доларів. Чистий прибуток з цієї угоди в мене буде п'ятсот п'ятдесят два долари, вірні, вірніше грязний. І п'ятсот п'ятдесят два мінус триста. Це в нас буде двісті п'ятдесят два долари чистим прибутком. В мене буде і триста минулі я поверну, якщо ця угода, звісно, зайде в плюс. Але ж, пум-пум-пум, якщо ця угода зайде в мінус, то я буду заходити <laughs> вже на тисячу двісті баксів. Але ж я не думаю, що тут буде мінус, так як бот, аби як наші угоди, наші сигнали не видає. Тож, в цілому, давайте з вами подивимося. Залишається в нас дванадцять секунд, і поки що ситуація в нас не дуже гарна, але ж ось починаємо падати. І, друзі, п'ять секунд залишається. Е, я просто промовчу. три, два, один. Ідеально. Фух, в мене на балансі три тисячі п'ятдесят доларів, друзі. Чесно кажучи, типу математика проста. Мені трошки не підфортило в ось цій угоді, там де буквально на секундочку там графік затримався і в мене зачинилося в мінус. Але ж друга угода в нас також була на пониження, що каже про те, що логіка нашого бота, вона одна і та ж, типу, це не рандом, це дійсно відпрацювання чітке нашого робота. триста баксів я втратив, п'ятсот п'ятдесят два долари я заробив, п'ятсот п'ятдесят два мінус триста, коротше, на двісті п'ятдесят баксів я в чистому прибутку. І минулі триста я також повернув. Тож, в цілому, як на мене, три тисячі п'ятдесят дев'ять баксів – це реально гарна сума, оновлюємо сторіночку, і цього вже дійсно достатньо для того, щоб скинути цю суму батькам. Так як в гривнях це сто двадцять п'ять тисяч.
Фух, можна трошки видохнути, друзі. Коротше, використовуйте цю нашу акцію, вона діє в нас тільки до кінця місяця. Подивимося, що з цього вийде, як вам цікаво чи не цікаво така двіжуха. Сподіваюся, що цікаво. Якщо цікаво, підтримайте мене в коментарях та лайком та підпискою. Ну що, побачимось.